Питали, які бензопили будуть у нас на Чорну п'ятницю зі знижкою. На жаль, знижок на бензопили не буде, але буде знижка на зварювальний напівавтомат по фірмі Крайсман модель 250. Знижка буде 900 гривень від старої ціни, та також буде подаруночок у вигляді двох катушечок проволоки. Дивіться, до комплектації входить катушка проволоки одна флюсова, та дві катушечки буде йти ще вам в подарунок. Ціна буде всього лише 3400 гривень. Що може цей апарат? Цей апарат варить флюсовою проволокою та електродами. Тобто є два режими роботи, навіть три режими роботи. Варить проволокою флюсовою 0,8 мм та електродами. До комплектації входять всі провода, рукав, маска зі склом та навіть буде тепер три катушечки проволоки. Бокове завантаження проволоки. Ось так це все виглядає. Цифровий дисплей, тобто все переключається. Є у нас одна кнопочка посередині та два регулювання. Немає нічого складного в тому, щоб варити напівавтоматом, особливо флюсовою проволокою. Тобто не треба ніякого газу підключати, просто вставили проволоку, підключили масу до деталі, яку будете зварювати, натиснули курок та просто зварюєте два шматки металу. Хто шукав гарної ціни на зварювальні апарати на Чорну п'ятницю, зверніть увагу на цю модельку. Відправляємо ми їх Новою поштою з оплатою при отриманні по всій Україні.